Всім, хто зайшов до мене на канал, доброго дня! Знаєте, я сьогодні вирішила приготувати салат. Не знаю, нам дуже подобається. І от сьогодні я його буду готувати і вирішила сьогодні зняти відео. Покажу, як я це роблю. Може, кому сподобається рецепт і приготуєте і ви. Виходить дуже смачний і дуже з простих інгредієнтів. Так що у нас сьогодні буде салат. А що для цього буде потрібно, зараз я вам покажу. Потрібна буде нам, ось бачите, зелень, кріп, петрушка, і ось у мене тут зелена цибулька, чорнослив, майонез, сіль, бурячок, поки що він у нас тут сирий, твердий сир і чесничок. Із таких інгредієнтів у нас буде смачнющий салат. В саму першу чергу нам буде потрібно з вами зайнятися бурячком. Що ми з вами зараз зробимо? Беремо ось фольгу, відрізаємо ось кусочок отак, замотуємо сюди бурячок, ось так гарненько, і ось так ложимо на деко. І тепер ставимо наші бурячки у духовку. Десь температура має бути 150 градусів і десь приблизно хвилин на 40. Їх потім зубочисткою будемо пробувати, чи вони в нас готові чи ні. Ну, це все залежить від того, яка у кого духовка. І так ставимо наші буряки в духовку. Ось як бачите, наші бурячки вже печуться. З бурячками ми вже справились, і у нас залишився чорнослив. Дивіться, у мене вже чорнослив готовий, він у мене вже розпарений, вже такий, як нам потрібно для споживання. Якщо у вас він сухий, ви його заливаєте кип'ятком і десь хвилин 20 він у вас має так постояти. Зливаєте, і ось так він у вас підсухне трошечки і буде готовий до споживання. Дістала я ось наші бурячки, і зараз ми з вами попробуємо їх, які вони у нас. Бачите, ось дивіться. Зубочистка проходить дуже добре, тому вони у нас вже готові. Що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно їх розвернути і віднести, щоб вони у нас прохололи. Дуже обережно, тому що дуже гарячі. Ось так розвертаємо. Бачите, вони у нас ціленькі, гарненькі такі виходять. Для салату краще отак їх запікати, ніж варити. В них зберігаються всі їхні вітаміни. Нічого не виварюється.
Ось такі вони у нас, наші бурячки. Зараз я їх ще раз провірю. Дивіться, як гарненько проходить зубочистка. Вони у нас готові. Виносимо у холодне місце, щоб вони у нас охололи. Бурячки вже прохололи, зараз я їх почищу. Ось так виглядають наші бурячки, бачите? Гарненькі, ціленькі. Ось такі вони. І зараз ми їх будемо натирати на терточці. Розрізаємо наші ось так бурячки посерединці. Зараз я тут трошки приберу. Беру ось таку миску. Беру ось терточку для корейської моркви. І ось так ми починаємо натирати наші бурячки. Я ось наділа рукавички, тому що, щоб руки не були дуже червоні. І ось так натираємо бурячки. Зараз я вам покажу, так, які вони у нас гарненько виходять. Отак в хаотичному порядку ми їх натираємо, щоб вони у нас були. Зараз я вам покажу. Ось такі, дивіться, вони у нас мають бути. І так ми натираємо наші бурячки. Ось ці всі, які у нас є, два бурячка. Ось такі у нас бурячки. Ось бачите, дивіться. Ось такі вони у нас вийшли. Зараз будемо займатися чорносливом. І ще хочу сказати, якщо у вас немає в когось такої терточки, ви натираєте на саму звичайну ось таку терточку. І тепер беремо наш чорнослив, ось так берете, він у вас має бути сухенький. І ось так подовж нарізаєте такими ось полосочками. Зараз я поріжу пару штучок, вам покажу, як це має виглядати. Ось дивіться, ось такі виходять полосочки. Бачите? Дивіться. Ось такі, бачите? І відправляємо до нашого бурячка.
Ось така вийшла у нас красота. Бачите? Так, тепер зараз займаємося сиром. Ось на таку терточку ми натираємо наш сир. Сир має бути тверденький і має бути трошечки, щоб він бажано був солоненький. Ось так я натерла сир. Поки ми з вами знімали, поки я терла, у нас виключили світло. Ну, нічого страшного, вже як є. І ось цей наш потертий сир, ось бачите, ми ось так висипаємо до наших бурячків. Тепер зараз беремо ось таку терточку і натираємо сюди чесничок. Ось так. Все. І чесночок уже ми потерли. Тепер беремо нашу зелень. Беремо ось цибульку. Це потрібно. І мілесенько, мілесенько її нарізаємо. Додаємо у миску. Беремо зараз кріп і петрушку. Зараз я вам покажу, скільки нам потрібно. Так, ось буде у нас так кропу. І ось так буде у нас петрушечки. Ось такий, дивіться, пучечок має бути. Зараз ми це відрізаємо, це нам буде не потрібно. І теж дуже-дуже міленько нарізаємо. Ось так дуже-дуже-дуже міленько потрібно. Якби було світло, беремо блендер, нарізаємо нашу петрушку, кріп, туди ложимо іще чесничок і перебиваємо десь разів 3 ось так блендером. Потім воно виходить зовсім по-другому. Но оскільки в нас немає світла, ми обійдемося тим, що у нас виходить.
Теж висипаємо сюди. Ось така, дивіться, виходить у нас красота, гляньте. Так, зараз ми солимо. Солите до смаку, хто як любить. І заправляємо майонезом. Можна заправляти і сметаною. Ну, я люблю майонез. Так, зараз перемішуємо гарненько це все. Ще добавлю сюди майонезу. Ось так ми весь видушимо сюди. Він нам тут не помішає. І домішуємо. Ось така, дивіться, вийшла у нас смакота. Я вже попробувала, це дуже-дуже смачно. Гляньте. Ось такий у мене вийшов салатик. Бачите, такий гарненький бурячковий салатик. Ось такий рецепт мого бурячкового салату. Тому приготуйте, я думаю, вам теж сподобається. У нас зараз буде вечеря і будемо смакувати. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго, мирних ночей, мирних днів, щоб у всіх все було тільки добре.